Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді у нас такий от механотерапевтичний апарат для розпрацювання колінного та тазобедреного суглобів Artromot K1 Standart. Можете послухати його роботу. Звісно, це вживана модель. Було тут був замінений монітор, тому що до мене він прийшов, були такі типу як полоски. Проте вже він замінений на новий і все ок, все працює. От показую. Чесно скажу, я сам ще толком не розібрався, всі функції як працюють. Але є багато дуже літератури, є на сайті виробника можна знайти, як ним користуватися. Зараз моя мета просто показати, що він працює, що він в справному стані і які тут можуть бути недоліки по зовнішньому вигляді. Оце, власне, зараз і буду показувати. Так, по меню. Є в нас тут різні режими. Встановлюється кут нахилу. Тут можна регулювати кут стопи. Треба більше відпустити. Бачите, і затискаємо довжину. Ось тут регулюємо. З мінусів можуть бути такі царапини по корпусу. Рік. Це у нас який тут рік? Зараз я, може, знайду. Рік десь, може, напишу в описі, якщо знайду. Бо тут якось так воно, бачите, розмито. Ну, в принципі, більш не знаю вам, що ще розказувати. Хто цікавиться даною тематикою, можливо, навіть більше знає ще і за мене про даний апарат. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, дзвоніть, контакти ви знайдете на сторінці, там, де, якщо дивитесь на Ютубі, то внизу опису буде посилання на сайт. А якщо дивитесь в інтернеті, знайшли сайт, то відповідно на сторінці, на якій ви зараз знаходитесь. На цьому все. Дякую за увагу.